Through our strength, we'll make a better day tomorrow. We shall never surrender. We shall never surrender.
Let's get started.
Від імені всього Ubisoft я хотіла б привітати спільноту PlayStation в Україні з Новим роком, а побажати вам класних ігор, побажати вам відсутність багів, побажати успіху в усіх ваших починаннях, багато кльових релізів в наступному році. І Ubisoft вам це дуже, дуже, дуже сильно гарантує. Чекайте анонсів. З Новим роком!
So hello PlayStation Ukraine subscribers, greeting from Chernobylite team from Poland.
Я Саша из компании Godlike Burger, и я поздравляю вас с Новым годом. Играйте в классные игры, играйте в нашу игру.
Привіт, мене звати Юрій Шивага. Я роблю гру Actually Robots Are Not Robots, і скоро вона вийде. Підписуйтесь, грайте. З Новим роком!
Здравствуйте, меня зовут Кирилл, я основатель студии Cheers Studio, я разрабатываю игру Neanderthallica. Я желаю вам успешного и очень удачного наступающего 2020 года. И надеюсь, что кроме нашей игры в этом году выйдет еще множество других классных игр, которые вы сможете поиграть. Вот. С Новым годом! <laughs>
Друзі, з Різдвом, з Новим роком! Я вітаю вас в новому 2020 році. Уявляєте собі, 2020. То неймовірно. Ми чекаємо від того року чогось свіжого, нового, тому приходьте і грайте.
Вітаю шановну спільноту PlayStation Україна. Мене звати Данилюк Дмитро. Я директор і засновник видавництва MAL'OPUS. Хочу побажати усім геймерам в новому році, щоб були всі ігри цікаві, щоб вони не крешилися і взагалі, щоб у вас все в житті було просто і класно, і фантастично, як у ваших улюблених іграх. А ми зі свого боку підготуємо для вас вже зовсім скоро великий подарунок. Це артбук по Death Stranding. Сподіваємося, він вам також сподобається, як і сама гра. З Новим роком!
Saludos a todos mis lectores de Ucrania. Quiero agradecerles por acompañarme y quiero desearles a todos ustedes una muy feliz Navidad y un próspero año de 2020. I'm Jago Dibuja. I want to wish you a very nice and healthy new year from all the staff from Living with HipsterGirl and GamerGirl. Have a happy new year. З Новим роком!
Ну що, спільноту PlayStation Ukraine я вітаю з наступаючим 2020 новим роком. Бажаю вам сяючих зорей, теплих пісків під ногами, багато-багато мани, стаміни і ХП у всіх ваших і життєвих, і ігрових пригодах. А також запрошую слідкувати за нами, тому що ми маємо для вас теж дуже багато цікавого. З Новим роком!
На краю землі навала там страшна, і якщо не встоїш, помститься сповна.
Сообщество PlayStation Украины, поздравляем вам с Новым годом, и пусть ваш меч всегда разится.
С Новым годом вас!
And all that was real is left behind. Don't fight it, it's coming for you, running at you. It's only this moment, don't care what comes after. Your fever dream, can't you see getting closer?
Мене звати Аліна, я marketing lead в компанії VR Inn. Вітаю спільноту PlayStation Україна з Новим роком. Бажаю вам безліч кльового ігрового контенту, щастя і фану.
And all that you know. So tell me, do you wanna go where it's covered in all the colors?
Hey guys, all the best for 2020. Wishing you great time of all the games that are coming this year. Good luck and have fun!
We light it up, we won't come down, and the sun can't stop us now. Watching it come true, it's taking over you.
Devil May Cry.
Wake the fuck up, samurai. We have a city to burn.